На Закарпатті внаслідок Д Т П на контрольно-ревізійному пункті загинув військовослужбовець Д П С У. Поліція затримала водійку з ознаками сп'яніння. Про це повідомили в поліції області. Аварія сталася сьомого липня близько четвертої тридцять у місті Перечин. За даними слідства, п'ятдесятитрьохрічна мешканка міста, керуючи автомобілем Б М В ікс п'ять, не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та наїхала на бетонне огородження контрольно-ревізійного пункту правоохоронців. Внаслідок аварії до лікарні був шпиталізований сорокап'ятирічний військовослужбовець Д П С У. Проте від отриманих травм згодом чоловік помер. Водійка автомобіля мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від обстеження на стан сп'яніння вона відмовилася. Зловмисницю поліцейські затримали. Наразі вона перебуває у медзакладі під цілодобовою охороною, оскільки також травмувалася під час зіткнення. Окрім цього, до лікарні госпіталізовано і її пасажира. Затриманій загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до десяти років. Російська армія завдає повторних ударів по містах Харків та Запоріжжя за допомогою ударних дронів. Про це повідомили очільник Харківської О В А Олег Синєгубов та очільник Запорізької О В А Іван Федоров. У Харкові зафіксували шість влучань у житлових масивах міста. Попередньо відомо про постраждалих. Також у приватному секторі Холодногірського району пожежа охопила будинок. Станом на одинадцяту тридцять було відомо про щонайменше одинадцятьох поранених. Під завалами може перебувати ще одна людина. Запоріжжя теж під масованою атакою дронів. Як повідомив голова О В А, було зафіксовано шість ударів шахедами по місту. Попередньо було відомо про десятьох постраждалих. Також, за даними Федорова, росіяни влучили в будівлю університету. Там палає дах, уся інформація щодо атаки уточнюється. У Запоріжжі агенти Р Ф готували підрив воїнів Азову. Як повідомили в С Б У, на замовлення Еф Ес Бе фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто азовців, що воюють на передовій. Замовлення виконували двоє агентів, які неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. У поле зору агресора зловмисники потрапили через дружину одного з них, яка проживає у тимчасово окупованому Бердянську та працює на ворога. Агенти власноруч виготовили С В П, потім відслідкували авто українських воїнів. Крім цього, фігуранти мали встановити на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для Еф Ес Бе. Співробітники С Б У завчасно викрили агентів і затримали їх. Їм повідомили про підозру. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві шостого липня прогримів вибух, а згодом спалахнула пожежа. сьомого липня у Де Ес Ен Ес Київщини повідомили деталі. Зазначається, що у Деснянському районі міста надзвичайники ліквідували пожежу на відкритій території, що перекинулася на технічну ємність. Повідомляють, що площа пожежі сягнула сто квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Нині й причини і обставини виникнення пожежі встановлюють правоохоронці.